Посилочка з Ульянівки. Маленька, легенька. Е, одинадцять кілограм. Вроді і коробка величенька, одинадцять кілограм відчувається якось дивно. А. Угу. От так от. От із-за того мені воно і кропива, алюміній, мідь і латунь. Куди ви ще можете відправити мідь, алюміній, латунь і кропиву? А ну напишіть в коментарях, чи є хтось, хто ще таке купляє заодно. Чирік. Так, крапива. Все, вроді. Та блін, вже ж цокає. Диви. Ложка. <laughs> Цокала ложка. Так що дивись, крапива є? Тут у нас що? Латунина, да? Подиви. Латунина, сюди можна фоточку. І буде красиво, правда? Чи не дуже? Як думаєш?
Как красиво.
Красиво?
Угу.
Правильно. <laughs> Е, мідяха. Нормально. Мідяха нормально. Алюміній. Все чітко. Є трохи проволочок, але їх настільки мало, що вибирати їх немає особого сенсу. І якраз ще дополнительний повод написати, що ми на цьому наживаємося. сто грам електротеха ми виберемо. Та виберемо, понятне діло, що виберемо. Що нам не вибрати? Падло чи що? Ми ж обіцяємо, алюміній обов'язково переберемо. Так що відмінна посилочка з універсальним матеріалом, яка і вкотре підтверджує універсальність нашого прийомного пункту. Так що дякую вам за посилочку, а від вас чекаю саме ваших.